Підтримки молодіжних громадських організацій обов'язково закладається в будь-якому обласному бюджеті і, відповідно, всі ті акти, які станом на сьогодні діють на місцевому рівні щодо порядків розподілу коштів для молодіжних організацій за цими програмами, мусять бути приведені у відповідність до постанови 1049. Також пані Валерія Ясна питає, чи отримують громадські організації перспективу отримати більше державної підтримки. Я думаю, що відповідь на це питання мусить бути так. Для цього потрібні зміни до бюджетного кодексу і, відповідно, для цього, як я вже казала, потрібні зміни або потрібні підзаконні нормативно-правові акти, які визначать порядок залучення громадських організацій до реалізації цільових програм. Також я хочу звернути увагу громадських організацій на такий новий і вже достатньо, але вже достатньо популярний в Україні інструмент, як обласні програми сприяння розвитку громадянського суспільства. Такі програми вже мають Харків, вже мають Київська область, вже мають Полтавська область, Сумська область. Нещодавно до цього клубу приєдналася Одеса. В Сумах і в Полтаві, якщо я не помиляюся, а також в Одесі передбачені для підтримки проєктів громадських організацій окремі суми в рамках таких програм. Тому я думаю, що це також той гарний напрямок, в межах якого громадським організаціям можливо отримати додаткову підтримку, і то для реалізації не тільки проєктів щодо молоді або людей з особливими потребами, а і щодо реалізації проєктів таких загальнодемократичних, я би сказала, наприклад, щодо розвитку громадянського суспільства, правової просвіти, активізації громадян, налагодження взаємодії між владою і громадськістю в такому ключі. При цьому я хочу окремо застерегти, що програми сприяння розвитку громадянського суспільства, як обласні цільові програми, не мусять сприйматися як інструмент підтримки окремих організацій або як інструмент підтримки окремих консультативно-дорадчих органів. Я знаю, що багато громадських рад розраховують, що такі програми могли би бути засобом їх підтримки. Я думаю, що це не дуже вдала ідея. У рамках таких програм, обласних програм сприяння розвитку громадянського суспільства, доцільно передбачати кошти для проведення заходів громадськими радами. Можливо, передбачати кошти для підтримки існування громадських рад у тому вигляді, в якому це передбачає постанова 996, а саме забезпечення громадської ради приміщенням, забезпечення громадської ради елементарною якоюсь організаційною технікою, власне, для проведення її роботи, але не пряма підтримка громадської ради. Я думаю, що будь-який фінансист, в принципі, не погодиться із можливістю підтримки громадської ради, яка не є юридичною особою і, відповідно, не може, в принципі, освоїти будь-які кошти. І також не можуть розглядатися такі програми, як спосіб підтримки окремих організацій. Наразі жодна із цих програм не передбачає, як ми звикли на рівні державного бюджету, окремого рядка для підтримки якоїсь організації. Я думаю, що це гарна практика. Я думаю, що така погана практика державного бюджету як окремий рядок для підтримки окремої організації не мусить повторюватися на регіональному рівні. Станом на зараз поки не повторюється. Тому такими є перспективи розширення фінансової підтримки для громадських організацій. І пані Анна Чайковська питає, чи є в положенні про конкурс певні непрописані або нечітко прописані моменти, і як це можна вирішити, чи можна внести зміни. Я щиро дякую пані Анні за таке питання. Звісно, в положенні про конкурс є певні процедурні моменти, які не повністю врегульовані. Вони стосуються як, власне, визначення пріоритетів конкурсу, порядку моніторингу результатів конкурсу, роботи конкурсної комісії. Як це можна вирішити? Перше, що планую зробити у НЦПД, це розробити методичні рекомендації для представників органів виконавчої влади і можливих майбутніх членів конкурсної комісії, в якій, власне, дати наше бачення щодо того, як організувати питання, як, власне, провести конкурс і як вирішити питання неповною мірою врегульовані постановою 1049. Ми не плануємо затверджувати ці рекомендації поки що органу виконавчої влади жодним. Чому? Тому що ми хочемо дати відповіді максимально розширені і максимально демократичні. Я думаю, що будь-яка організація, яка має досвід роботи із органом виконавчої влади, знає, що проходження будь-якого проекту рішення виглядає наступним чином. Ви приносите органу виконавчої влади проект рішення на 20 сторінок, отримуєте рішення на 6 сторінок і після того отримуєте нарікання щодо того, що якісь процедурні питання, власне, не вирішені. Так, ми також хотіли би бачити більш глибоке регулювання певних питань, зокрема щодо, власне, методики здійснення моніторингу проєктів громадської організації, які реалізуються за рахунок бюджетних коштів. На жаль, станом на сьогодні постанова 1049 не дає такої методики, і ми плануємо зосередитися на тому, щоб дати такі рекомендації. Щодо перспектив внесення змін до постанови 1049, я думаю, що така перспектива відкриється за підсумком наступного бюджетного року. Тоді, коли пройде перший конкурс, власне, на основі цього порядку ми будемо бачити слабкі місця, ми будемо бачити, які із наших припущень щодо можливих ризиків, пов'язаних з постановою 1049, виправдалися, які не виправдалися, і тоді говорити про більш-менш обґрунтовані пропозиції щодо внесення змін до постанови. Станом на сьогодні, я думаю, що Гарно, що така постанова, в принципі, є. Це перший, як для органів виконавчої влади України, перша така спроба запровадити такий конкурс для всіх органів виконавчої влади, запровадити його для різних організацій, запровадити, що особливо важливо, моніторинг, бо до цього моніторинг, в принципі, фактично не здійснювався або здійснювався лише щодо окремих програм. Тому все-таки, я думаю, це гарно, що ми маємо цю постанову. І, знову ж таки, тут ми сильно розраховуємо на скептичних громадських активістів. Я дуже розраховую, що більша частина тих, хто зараз слухає те, як я нахвалюю постанову 1049, дуже скептично ставиться до того, чи це усе запрацює. Я думаю, що такі скептики – це перша гарантія того, що ця постанова мусить працювати. Чому? Тому що скептикам варто або власне, скептикам варто бути обґрунтованим. Якщо ви стверджуєте, що це не працює, то скористайтеся можливостями для того, щоб допомогти цьому працювати. Наприклад, слідкуйте за тим, щоб в конкурсних комісіях не було конфліктів інтересів. Ініціюйте перегляд рішень конкурсної комісії у випадках, якщо ви бачите, що конфлікт інтересів є. Слідкуйте за тим, як здійснюється моніторинг. Слідкуйте за тим, чи з'являються оголошення на сайтах органів виконавчої влади щодо проведення конкурсу, щодо проведення заходів переможцями конкурсу. Слідкуйте за тим, чи з'являються звіти громадських організацій, чи з'являються моніторингові звіти органів виконавчої влади на всіх цих сайтах. І, власне, через механізми інформаційних запитів, громадської експертизи слідкуйте і вимагайте, і допомагайте органам виконавчої влади реалізовувати все це. Я думаю, що це той великий пласт, де громадські організації можуть долучитися до того, щоб зробити цей порядок ефективним. Щодо питань. Пані Анна Чайковська питає щодо конфлікту інтересів. Ну, власне, я думаю, я відповіла на це питання. Це наша з вами робота, друзі, прослідкувати за тим, щоб конфлікту інтересів не було. Таким чином, я думаю, я відповіла, власне, на всі питання і щиро дякую громадським організаціям, які зацікавилися цим, і громадським активістам, які не зацікавилися цим, тим, хто поки цим, власне, не зацікавився. Друзі, це наші з вами кошти. Це наші з вами кошти, не просто наші з вами кошти, а наші з вами кошти, які мусять бути використані на наші із вами потреби. Тому я раджу вам все-таки зацікавитися цим питанням і, власне, допомагати органам виконавчої влади ефективно реалізовувати прозорі механізми і робити такі механізми ще прозорішими. Дякую дуже.